Мир вам, дорогі друзі. Основа для людей. Люди, каже, я зробив на свій будинок таку гарну основу. Згадуєте таке питання, що людина каже, я, каже, поклав у фундамент дуже багато грошей. Я туди поклав каміння, поклав туди цемент, поклав арматуру. Все то зв'язав проволокою, можливо, ще й зварив, для того, щоб був крепкий фундамент.
Варить нельзя.
Різні є думки. Одні хтось скаже зварить, а другий каже, треба зв'язати проволокою.
Зв'язати було.
І кожний буде доказувати свою, свою правоту. І для, для християнина є основа, це є Христос. Христос – основа життя. В давнину люди строїли чуть-чуть по-іншому, і так, як зараз. Раніше, для того, щоб був фундамент або крепкий будинок, вибирали перший ряд самий крепкий камінь. А особливо на угли клали самий такий крепкий великий камінь для того, щоб зв'язати цей угол. Ну, бував такий час, що приходили землетруси, приходили, якби, як та у той притчі про ту людину, яка построїла одна на піску, а інша на камені. Щоб построїти на камені, треба прикласти багато зусиль. Бо туди вкопатися дуже тяжко. На піскові, що розрив, розрив собі, і дуже легко. Що ми бачимо зараз при цьому будівництві?
Вода прийшла все.
Вроді би є фундамент, вроді би все є, ну що? Він може не такий глибокий, не, так, не дійшов на, не, не на добру основу. І що трапляється? В углах тріщини, і не тільки в углах, і на, на стінах. Все тріскається, все ламається, все перекосується. І за чого, що плоха основа. Сьогодні ми будемо вивчати, що нам говорить Біблія про, про основу. Які вірші є в Біблії, щоб ми могли згадати їх. Це записано у пророкі Ісая, пророк Ісая, восьма глава, з тринадцятого вірша. Господа Саваота Його шануйте, свято. Він страх ваш і він тремтіння ваше. І буде він святинею і каменем спотикання, скелею спокуси для обох домів Ізраїля, сіткою і пасткою для жителів Єрусалима. І багато хто з них спіткнеться, впаде і розіб'ється, і заплутається в сітях, і впіймається. Пророк Ісая задовго до приходу Ісуса Христа предсказав, що буде. Що прийде Христос і буде що?
таким тот камінь, який що? Будуть спотикатися. І впадуть, і розіб'ються. Що трапилось, коли прийшов Христос? Якась частина людей прийняла і спаслася, а більшість не прийняла, не прийняла і спотикнулася, і розбилася. Для нас сьогодні, сьогоднішня тема – це Христос основа, щоб ми могли прийняти Його, не тільки прийняти, а побудувати свій фундамент на Христі. Ми будуємо духовне життя. І коли приходять труднощі, коли приходять випробування, коли ми будемо стояти на твердому фундаменті, то нас не, неможливо буде здвинути, бо ми стоїмо на основі Христа. І отак ми прочитали це пророк Ісая. Що трапилося із цим пророцтвом? Не з цим пророцтвом, а що з тими людьми, які не прийняли Христа? Ми читаємо історію, що Єрусалим і ті люди, які наділися на свій храм, на той величний храм, який вони вірили в те, що той храм їх спасе, коли були вони окружені, коли то стіни города рухнули, враг війшов у місто, і люди, які ще остались живі, вони забігли всі в храм. І наділи, що храм що зробить? Спасе. Історія пише, що не вижили. Ті, хто був у храмі, вони не вижили. Що вони загинули, вони були вбиті, і кров текла по сходах храму. Наскільки то було жахливо. Що люди понадіялись на будівлю. І також і ми можемо понадіятись на якусь будівлю або на якогось чоловіка, щоб він нас спасе. Також пророк Ісаї, двадцять восьмій главі, шістнадцятому віршові далі. Тому так говорить Господь Бог: ось я покладаю в основу на Сіоні камінь, камінь випробований, наріжний, дорогоцінний, міцно утверджений, віруючий у нього не посоромиться. Каже Господь, що я кладу на Сіоні камінь, і хто в нього вірує, не посоромиться. І є ще один вірш з Біблії, каже Христос, хто, каже, не посоромиться тут перед людьми, того і я не посоромлюсь перед Отцем моїм. Цей камінь, читаємо наступний вірш, і поставлю суд мірилом і справедливість вагою, і градом знищиться притулок неправди, і вони потоплять сховище, і союз вас зі смертю зруйнується, і договір ваш із пеклом не встоїть. Коли пройде всекараючий бич, ви будете потоптані. Як тільки він піде, схопить вас, ходити ж буде щоранку і вдень, і вночі. Одна чутка про нього буде вселяти жах. Занадто коротким буде ліжко, щоб простягнутися, занадто вузькою ковдра, щоб загорнутися в неї. Бо повстане Господь, як на горі Перацим, розгнівається, як у долині Гівеоні, щоб зробити діло своє, незвичайне діло, і звершити свою роботу, дивну свою роботу. Що Господь зробить? Що для нього то незвичайне? Нищити народ. Це для нього незвичайне. Для Господа Бог є творець, Бог твор... створив людей на добро, для життя. А тут говорить, що прийде час, коли Господь буде робити те незвичайне діло, яке він не звик то робити. Ну прийде час, коли Господь це зробить і знищить. Яких людей, які не на основі, не на добрій основі. Увесь світ, що в даний час знаходиться в чому? В тягарі скорботи. Кожного з нас є свої проблеми. Чи в нас такі є люди, які не мають проблем?
Нема.
Нема таких людей. Кожна людина має свої печалі, свої труднощі. Но ми читали в урокові про те, що прийдіть до мене які? Ті, ті, хто мають проблеми, які обтяжені, які в скорботах, прийдіть до Христа, і я допоможу вам.
Обрезання.
Так нам говорить Слово Боже. Пророк Ісая, то, що ми читали тут, пророк Ісая говорить, що Господь є міцною основою і захистом, тим щитом для кожного із нас. І апостол Петро відкриває нам перше Петра, друга глава, з третього вірша. Навіть з другого. Як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. Немовлята, ви знаєте, що, я не пам'ятаю, напевно, спочатку кожен місяць важать їх, міряють, потім через півроку, потім у рік. Врачиха що робить? Кладе на ваги, важить, записує, така вага, такий зріст. Чому це ми не робимо зараз? Ви міряєтесь кожен тиждень, кожен місяць?
Ні.
Не міряємося, так, десь колись буває такий случай, що прийшов і... А то обов'язкова процедура для, для дитини. Чому? Для того, щоб дізнатися, чи добре розвивається дитина, чи не добре. Чи є прогрес, чи навпаки йде деградація у дитини, чи вона худає, чи вона набирає вагу. Ми, як християни, чим ми можемо себе провірити? Тут ми зростали. Для чого зростали? На спасіння. Якщо ми маємо тот список добрих вчинків, і не тільки вчинків, а от е, такі показники духовності. Ми це всю Біблію не зможемо ще згадати. Но ми розуміємо, що таке добро, що таке зло. Якщо ми перестаємо робити зло і починаємо робити добро, значить ми ростемо. Якщо навпаки, значить ми не ростемо, а пропадаємо. Наступний вірш. Бо ви спробували, що Господь добрий, приступаючи до нього каменя живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного. І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. Тут говорить, щоб ми будували дім духовний. З кого можна построїти дім? Звичайно, треба якийсь матеріал. І ми, коли буваємо у таких районах неблагополучних, або з чого люди строять у неблагополучних районах свої будинки? З чого попало? Що знайшли, те собі построїли. А добрі будинки що строять? Із хороших матеріалів, з качественного матеріалу. Тепер тут духовний дім, який буде пригодний для Божого царства. Можна строїти що, лиш би що, що попалось під руки? Неможливо, да? І якщо ми хочемо збудувати церкву із недоброго такого матеріалу, а лиш би яке, головне, щоб дирки не було. Да, щоб дощ не падав. Ну, ми знаємо, що коли піде дощ, воно все то розмиє. То болото, все, все розпадеться. Бо сказано в Писанні: ось я кладу на Сіоні камінь вибраний, наріжний дорогоцінний, і хто вірує в нього, не осоромиться. Отже, він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став каменем наріжним. Для людини, яка не розуміється в драгоцінних камнях, коли їм покажуть якийсь, якийсь камінь, який щось стоїть, ювелір розуміє, що він або дорогий камінь, або недорогий. А проста людина не розуміє, може вона розказує, що хоче. Воно може блистіти, але то нічого не стоїть. Тепер ми, як християни, ми розуміємо, що таке, що таке цінне, а що не цінне. Не завжди ми розуміємо, так, що буває, ми е, можемо віддати своє життя або свій час за щось таке проходяще. Но коли пройшов час, ми розуміємо, що то було пусте, що то не стоїло того, що ми стільки приклали зусиль. І восьмий вірш. І каменем спотикання та скелю спокуси, і об нього вони спотикаються, не підкоряючи слову, на що вони і призначені.
Люди не підкоряються Слову. Є Слово Боже, і люди що? Не хочуть підкорятися, бо то мені не вигодно. Я знайду, що мені підходить. І люди спотикаються. Що роблять? Е, учні були, у Христа було сім, сімдесят учнів. І коли Христос сказав їм, щоб вони приймали тіло і кров Ісуса Христа, Христос мав на увазі інше, але вони подумали буквальну кров і буквальне тіло, і що? Все, щасливо, ми пішли собі. Чи зупиняв їх Христос?
Ні.
Вони добровільно хочете? Ідіть. Навіть ті дванадцять учнів, він їх запитав, чи не хочете ви піти? І апостол Петро що сказав? Куди мені йти? Куди нам йти? У тебе глаголи що? Життя вічного. Або основа життя вічного. В тебе воно. В тебе є сила. І вони залишились. Наступний вірш, дев'ятий. Але ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд власності Божої, поставлений, щоб звіщати чесноти Його, хто покликав вас з темряви в дивне своє світло. Давайте ми декілька сходинок тут. Ви вибраний рід. Розумієте, що Господь вибрав нас. Далі. Царственне священство. Це що таке? Що ви царі і хто? І священники. Де такий приклад є в Біблії, щоб цар і священник? Хто, хто таку роль виконував? Скільки таких було? Ну, згадаємо. Ісус Христос. Він хто? Є цар, ми розуміємо, так? Но він хто ще священник і ходатай за нас. І він приравнює нас до кого? До себе. Що ми його діти, і він дає нам що? Таку можливість бути царем і священником. Чому? Давайте ми згадаємо, хто, хто такий цар? Цар має привілегію. Він не проста людина. І ми кажемо, що ми не прості люди, а ми як царі. А хто, хто такий священник? Священник теж має привілегію. Яку? Що Бог довірив йому що? Нести службу. І чоловік є священник де? В себе вдома. Кожен чоловік є священник. Він несе відповідальність за свою сім'ю в духовному, а ще в якому? Матеріальному, як цар. Цар переживає за яке? За матеріальне благополуччя своєї держави. І також священник переживає за духовне благополуччя. І тому Господь через апостола Петра говорить, що ви царі і священники, що ви маєте турбуватися про фізичне, про тілесне і ще про духовне.
Який ще тут? Народ святий. Святі люди – це відділені люди. Чи відділилися ми від того недоброго? Чи до нас іще щось, ще щось у нас є? Люд власності Божої. Коли жінка виходить заміж, то вона каже, що це мій чоловік. А чоловік каже на жінку, це що? Це моя жінка. Ми вже що беремо? Привласнюємо, що це моя вла- власність. А насправді чиї ми?
Божий.
Ми Божі. Не можемо казати, що, це, що ми діти Божі і власність Божа. Поставлений, щоб звіщати чесноти того, хто кликав вас із темряви в дивне світло своє. Тут іще одна думка, що Господь нас покликав. Откуда? Із темряви. У темряві ми робили, що хотіли, що могли, те робили. Господь каже, виходьте з темряви, ідіть куди? Сюди, до світла. І не робіть більше того доброго. Колись не народ, а тепер народ. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Про нас, можливо, колись могли говорити, що цей чоловік уже ненадійний, цей чоловік пропащий, з цього чоловіка вже діла не буде, а тут що говорить? Колись не народ, а тепер народ який? Божий народ. Наскільки можна змінити себе? Тут іще вірш ми читали про те, що упасти на скелю і скеля упаде на тебе. Або тот камінь упаде на тебе. В чому різниця? Люди кажуть, різниці немає. Що ти камінням об голову або головою об камінь. Чули таку поговорку? Різниці немає. Ну, різниця є. Якщо ми падаємо в скелю, ми розбиваємося. Що повинно в нас розбитися? Своє я, свої недоліки, це ми маємо розбити. Означає відкинути власну праведність і прийти до Христа з дитячою покорою, покаятись у своїх провинах і довіритися Його всеосяжній любові. Так вірою і послухом ми будемо на Христі, ми будуємо на Христі як основі. Коли ми розіб'ємося о ту скалу, своє я, свої оті всі недоліки, коли розіб'ємо, це одне. Но коли камінь зверху нас придавить, це вже, це вже загибель. Ми не хотіли розстатися з тим, а насильно Господь нас остановив.
Також ми, хто колись пробував працювати з каменем, наскільки легко працювати із гранітом або з якимось такими твердими породами. Важко, так, да? Воно треба дуже хороший інструмент, і воно не піддається. І ми що вибираємо? Працювати із каменем, є камені, які дуже м'які. І тот майстер бере собі і користується з тим м'яким каменем легко, так, да? Раз, раз, раз обробив і все. Ну що буде з тим каменем, коли він намокне, потім мороз, потім опять тепло, потім мороз, потім тепло, вода, що буде з тим каменем?
Теряет
А він розсипеться. Буде гарна фігура, гарна, швидко зроблена, ну що? Воно все рушиться. Ну ми бачимо з гранітом, так, не, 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 він стоїть і все, йому не, не впливає на нього ні сонце, ні дощ, ні мороз. Чому? Тому що він дуже твердий. Якщо ми зробимо себе або сформуємо свою праведність або таку м'яку, до першого випробування ми можемо вистояти. І нині чимало людей будують на такому слабому фундаменті. Чому? Бо так легше, скоріше і проще. Матфія у двадцять першій главі, двадцять перша глава і вірш сорок другий. Ісус сказав їм: чи ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним. Це від Господа і дивне в очах наших. Будівничі, хто такі будівничі? Це люди, які будують. Ми, кожен із нас, ми є ті будівничі. Ми будуємо і що? Ісуса Христа ми кладемо в сторону. Бо коли ми візьмемо Ісуса Христа з собою, то що? Потрібно щось змінити. І пам'ятаєте, в дитинстві, коли ми мали різні компанії, компанії, то ти не міг в той компанії робити щось друге, як та компанія. Чи, чи получалося так? Бути в компанії таким інакшим, як, як, як вони. Неможливо. Ти ставав таким, як компанія, бо тому що ти, може, раз, два побудеш так, але наступного разу тебе туди просто не візьмуть. Бо ти не такий. Тебе більше не покличуть в ту компанію. І сорок третій вірш. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже і дасться народові, який буде приносити плоди його. Відбереться. Оказується, ми могли договоритися, бо в житті таке, що ми щось домовлялися з людьми, а потім приходить і каже, все, пробач, вже, я вже віддав комусь, або продав ту щось, або вже немає його. І тут що?
Було забране то царство. І вже не можна купити у іншому магазині його. Все, ми можемо втратити. І тут знову повторяється цей вірш. І хто впаде на цей камінь, той розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. Такі страшні слова відкривають нас, ну в тому числі і гарні слова для нас, що ми можемо зупинитися і відмовитися від того свого недоброго, що ми робимо. Давайте ми зачитаємо із ще одну таку думку з пророка Ісаї, п'ятдесят третя глава. Що там таке написано? Це пророча глава про Ісуса Христа, що пророк Ісая бачив, що йому Господь відкрив, п'ятдесят третя глава, третій вірш. І він був зневажений, принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги. І ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми за ніщо вважали його. Ісуса Христа не приймали е, серйозно багато людей. Рахували, що він з якоїсь бідної сім'ї, що він син Йосифа, із такого города не, непопулярного. І також і ми можемо рахувати, що Христ... ми можемо спастися своїми силами, можемо спастися те, що я прочитав Біблію, те, що я ходжу на служіння. Все, я отримую спасіння. Но ми знаємо, що своїми силами це неможливо. Наступний вірш – це послання апостола Павла римлянам, відкриває нам таку, або нагадує нам у Римлянам перша глава і вірш четвертий, один чотири. І відкрився Сином Божим у силі Духом Святості через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого. Бог нам відкрився через Ісуса Христа, через свого Сина відкрився нам і показав нам свою любов. Щоб ми що зробили? Зробили вибір, кому нам служити. І це апостол Павел писав римлянам, тим людям, той церкві в римлянам, щоб вони могли зрозуміти. І тут третій вірш вище. Про сина свого, який народився з потомства Давидового за тілом. За тілом Ісус Христос був із того потомства Давидового. Із, можна сказати, з, з народу ізраїльського. Но вони його не прийняли. Бо їм такий цар не підходив. Який нам потрібен Христос? От якого ми хотіли, щоб Христос? Щоб Христос прийшов, простив мене, дав мені все, що мені потрібно. І я робив, що... А я з, з, з свого боку робив те, що хочу. От це, ну, такий би добре нам, да, був би.
Ну, да.
Роблю, що хочу, а Христос виконує всі мої бажання. Так би ми хотіли. Но чомусь Слово Боже такого таке не знаходить нам. Господь каже, будь слухняним, і я тобі тоді дам все, що тобі потрібно. У Матфія у двадцять першій главі сорок другого вірша. двадцять перша глава, сорок другий вірш. Ісус сказав їм: чи ви колись не читали в Писанні, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним? Це від Господа і дивне в очах наших. Цей вірш ми читали сьогодні. Я хотів сьогодні ще раз його нагадати, що ми можемо відкинути такого Господа, який не виконує наші бажання по, по щелчку. І так само люди, які ми в Біблії, відкинули його. Тому кажу вам, що відбереться від вас царство. Відбереться від нас царство, якщо ми хочемо собі такого Господа, який буде виконувати всі наші побажання. І читаємо в Біблії, коли був Христос на землі, Христос робив чуда. Христос ісцеляв. Но коли Він прийшов до своїх, у своє селення, откуда він був родом, і в нього там просили, зроби чудеса. Но Христос каже, не зроблю вам чуда, бо то вам не принесе користі. І він не зробив там чуда і пішов, залишив їх. Ще декілька моментів ми підведемо підсумки цієї теми. Хто ж є основа нашого життя? Давайте ми задамо собі питання. Яку основу вибираємо ми для свого життя? Яку основу? Легке життя? Робимо, робимо, що хочемо, і спасаємося. І живемо вічно. Може, неможливо таке, так? Ми це розуміємо. Добре, що ми розуміємо. Багато людей не розуміє так. Багато людей розуміє, що Бог є любов і Бог нас всіх прощає. Це правда. Прощає всіх, хто перестає грішити, хто зупиняється і не робить недоброго. І останній вірш, це з Дії апостолів, четверта глава, з дванадцятого вірша. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися. Про яке ім'я говорили апостоли? Про Ісуса Христа. Ісус Христос є та надія для кожного із нас. І коли ми читаємо другу главу Дій апостолів, то він проповідував і говорив: покайтеся, щоб що було? Щоб загладились або стерлися ті гріхи. Учні проповідували про покаяння.
Покаяння – це залишення того недоброго. Коли людина покаялась, вона залишає те недобре, що робила, і починає робити добро. Тепер, як нам зрозуміти, що є добре, а що не добре? Для кожного із нас добре по-різному. Тепер давайте ми візьмемо дитині, дамо мішок пшениці нести на п'ятдесят кілограмів. Це добре чи не добре?
Не візьме, бо то роздавить. Да.
А ми кажемо, неси. Неси, тобі що, ти, ти лінива дитина, ти не хочеш робити. Бери мішок і неси мішок. Ну, а ми дорослі, ми це розуміємо. І ми не даємо їй так, таке навантаження. А тепер є на небі Отець наш Небесний, який не дасть нам більше, чим ми можемо понести, а дасть тільки стільки, скільки ми можемо понести. І з часом, коли ми укріпляємося, Господь дасть більше і сили, і більші, більші можливості, щоб перенести їх. І ми думаємо, що я піду у спортзал, я там натреную мишці собі, і що я зможу перемогти. І були в мене такі моменти, що я готувався, було, що була, мала бути зустріч з людьми, які були недобре до мене настроєні. Я підготувався, що от я зараз буду от такі вірші з Біблії їм розказувати. І коли я зустрівся, ті вірші, які я приготувався, я не зміг їх використовувати, бо там пішла е, бесіда геть в іншому напрямку. І коли ми думаємо, що я от приготую десять віршів, двадцять віршів, я тут, все, я готовий. А враг може зайти з іншого боку, що ти там навіть і не готовився на ту тему і до того, до того випробування. І тому Господь каже, що не хвилюйтеся, що казати. Ну що Дух Святий нагадає вам. Що може нагадати Дух Святий? Те, що ми знали. Те, що ми колись читали, коли ми десь досліджували, то може бути нагадати нам. І сьогоднішня тема – основа. Це є Ісус Христос, є основою нашого життя. Будемо вдячні Богові, що Бог ще береже нас, дає нам життя, це земне, щоб ми могли приготуватися до життя вічного. Будемо вдячні Богу за це. Амінь.